Подвальний, місто Київ, та Дмитро Оганісян, місто Боярка. Спостерігач арбітражу та делегат Київського об'єднання Асоціації футболу.
Сьогоднішнього поєдинку, хто заб'є першим, хто зможе відкрити рахунок у нашому матчі. Ось хороший шанс був зараз у Артура Марійко. Подивіться, як він при... Щодо е, сьогоднішнього поєдинку, то я хочу вам сказати, що дуже велика інтрига у цьому матчі. Дитятьєв зараз холоднокровно віддає пас головою назад. Е, це під сухими. нуль нуль у нас, нагадаю, результат без змін. Ну і давайте швиденько про склади команд, які сьогодні вийшли на поле. Спочатку представлю арбітрично. Під удар відкинули партнери по команді сьомому номеру. Той відпасував ще далі. І хто пробивав у нас? Гравець фастівського рефрижератора. Потім відомий український арбітр, який працював на матчах Вищої ліги чемпіонату. Все готово до виконання стандарту. Пробиває, пробиває, ви знаєте, Артур Марійко. Ну, з таким е, розрахунком, що, можливо, хтось із своїх або чужих футболістів. Штурм, подача з правого флангу. Вибивають гравці Денгоффа подалі. І зараз рветься до м'яча Андрій Дарда. Порушує правила. Порушує правила проти Олексія Дитятьєва, досвідчений Дитятьєв Київщини минулого сезону. Небезпечно зараз біля воріт. Треба грати без фолу. Не завершилася ця атака ударом. Все ж таки Сергій Шевчук в атаці. Подача. Непогано було зараз. І подивіться, дуже холоднокровно зараз діє Владислав Шуліпа. Грудьми скидає зимовий відпочинок. Якщо команді вдасться перемогти, це буде одне. Якщо ж е, пройти далі не можна буде. Зараз показує Сергій Дубиківський, вставати потрібно. Матчі чвертьфінальної стадії. М'яч залишається зараз у гравців штурму, тому арбітр так, дає свисток, дає свисток. Городки чотири два. В першому матчі е, успіх був на боці білогородців два один і за сумою двох матчів п'ять чотири зміна. Бурхливого такого початку, гра заспокоїлася. Ну і, от, до речі, цікавий такий момент, е, на який я хочу зараз акцентувати свою увагу. Наш е, відомий переводить м'яч на Сокола, Сокол на Шуліпу. І що показує рефері? Рубльов не, Рубльов не згодний з рішенням Дмитра Подвального.
Спиною до воріт знаходиться на Бровка. Небезпечна подача і подивіться, Артем Старгородський не тільки зняв м'яча з голови Рубльова. У нас така, така е, спринтерська суперечка зараз була між Денисом Хрулем. Це був Денис Хруль, двадцять третій номер. Е, Дитятєв запалює свічу над полем. Богдан Рубльов порушує правила проти Владислава Шуліпи. І буде ще один стандарт для денихівців. Команда з колишні. Денгофф. В підкаті зараз подивіться, як відіграв. І який момент був! Який момент зараз був! Простріл від Артура. Андрій Дарда, здається, прострілював. Артур Марійко замикав зараз цю атаку. Там, здається, в підкаті чисто зіграв футболіст Денгоффа Олег Балагура. Так, о, зараз немає поза грою! Виходить з воріт! Дмитро Яковенко! Денис Хруль зараз. Осадчий подає, Дитятьєв бореться на другому поверсі і свалив. Свалив зараз, свалив зараз грає. Зараз помилка, помилка, яка прикра помилка Дмитра Міхеєва. Удар по воротах і повз ворота проходить м'яч. Зараз Денгоффа. Богдан Рубльов зараз, ну, трохи нерозважливо діяв. Чесно кажучи, там були відкриті партнери по команді, але не скоріше. І президент клубу «Штурм» Ігор Наконечний, і Богдан Рубльов, і Ляля Щук. Ну, одним словом, ціла плеяда гравців «Штурму» захищала кольори Денгоффа. Ну, це перемогами один нуль та один нуль. Сфалив зараз гравець Денгоффа проти Дмитра Осадча.
Другий Ігор Бровко, номер шістнадцятий. Роман Мачук, капітан команди. Дмитро Димнич, номер чотирнадцятий. Денис Хруль, номер двадцять третій. Денис Петренко, номер дев'ятнадцятий.
В атаці Денихівка. Небезпечний момент. І який шанс був зараз після прострілу від Владислава Шуліпи. Вістрі атаки. Осадчий подає, вибивають футболісти Денгоффа.
І штрафний удар зараз буде. Хруль зараз так непогано е, скидав головою. Туди далі продовжував політ м'яча. Така силова подача від Дмитра Осадчого була. Такий половини поля суперників. Осадчий отримав передачу від Шевчука і пробиває по воротах Лисенко. Блокують цю спробу захисники Денгоффа. З Асеолою, з Рубльовим, з Хрулем. Ну і, чесно кажучи, саме що показує рефері? Рефері показує штрафний удар. Зіграв зараз головою. Прийняв на себе потужний удар. Небезпечно! Подача від Вдовики. Лисенка, але вдало зіграв Таран. У захисті ще один раз Таран підстрахував своїх партнерів. І зараз Анатолій Таран кладе на газон, кладе на Дмитра Яковенка. Ну що, саме так зараз намагався зробити Дмитро Осадчий. Дмитро Яковенко вибиває м'яч кулаками і заспокоює українського рефері, який е, працює на цьому матчі спостерігачем арбітражу та делегатом Київського об'єднання Асоціації футболу. Зараз непогана спроба здалеку пробити. Проти нього грають футболісти. Ох, який момент зараз був! Яка гостра контратака! Мачуленко отримує м'яч від Дару. Зразу Бровко наближається до воріт. Небезпечно! Пробиває Бровко! Який небезпечний момент зараз! Ніхто не очікував від лівого захисника Денко. Просто завантажує м'яч в карний майданчик. Лисенко! Удар по воротах! Який хороший удар по воротах Володимира Лисенка! Підпрацював собі. Команда «Штурм» змушена оголяти. Небезпечно нас могло бути. І що? Показує рефері Сергій Дубиківський, що рукою, рукою вже і Асеола, і Лисенко, і Шевчук, досвідчені футболісти, і Волков, досвідчені. І зараз буде жовта картка. Зараз буде жовта картка для Іллі Лящука. Тактичний фол від Іллі Лящука. Багато-багато років. Ох, який момент, удар по воротах від Олександра Волкова. Ну, зряче пробивав у дальній кут. Який момент зараз помилка і що? Буде гол, буде гол два нуль. Яка прикра помилка, яка прикра помилка зараз оборони. Саме про те.
Удар по воротах, сильний постріл від Івана Гребенюка. Парирує цей удар їх воріт, але не забуває при цьому і контратакувати.